Йдемо з дідуликом. Так, дивіться, в мене, бачите, стіни такі, потолок такий, диван такий, ковер отакий. І що? І що? Все в мене <laughs> по феншую. А мені так подобається і все. Годинник, дівчата, рекомендую. Це найкраще, що я тримала в руках. Ох і доладні. Красунчик. Ще й розумний. О. Один на гаражі сидить. Один тут. Тут ось. <laughs> Це я приблизила, щоб на гараж гарно було видно. Маркіз, що ти там робиш? А де ще? А, воно один сидить. А ще десь один є. Ай, хай їм аби що. Серіал додивилася вже, таким гарним закінчилось. Ну, ще тут одного вирядила, другий плигнув. Щось заїдає. У горлі щось заїдає. Ну, що це таке? Тепер знов треба шукати якийсь серіал. Мо, знов місяць <laughs> буду шукати. Ну, там подивилась деякі в рекомендаціях в інтернеті. Треба переглянути, як вони. Оце таке, нічого не робила, додивлялася серіал. Дівчатка, а ну ви мені скажіть, може, з вас хто робив такий рецепт, це я видивилася в інтернеті. Коротше, треба перчик порізати соломкою. Ну, там є рецепт на маринад, відварити його, тоді з того маринаду витягти у якусь миску і горчицею оце все діло перемазати по банках і закрити. Хтось робив такий перець чи не робив? Добрий він чи не добрий? Це він мене щось муляє. Горчиця ця, що не суха, а ця, що їсти готова. Ну і каже, що помазати такою горчицею, яку ви любите, чи медова, чи лагідна, чи міцна. Оце помазати перець і по банках розкласти, закрутити і все. І що дуже ж добрий перець. Хочеться зробити і дуже хочеться знати, чи дійсно ж він добрий, чи ні. Якщо хтось таке робив, так напишіть мені, будь ласка. Щось на дворі таке, наче на дощ збирається. Може, вночі й лупоне, хто його знає. Піду шукати якийсь новий серіал. І сьогодні ляжу пораньше спать, бо ця ніч у мене <laughs> була неспокійна, річі не давав. Так оце б уже б і сижу і трошки б і кимарила. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Оце ще, дівчата, якби мені хто написав без 15 8, що людина по торт приїде, що треба віддати. Бо я тут зараз як увлічусь, так і не запакую. Агар-агару, ну, дивіться, він же ж різної буває сили агар-агар. Якщо тисячної сили, то можна 14-15 грам, якщо 1200, можна 12-13 грам. Підігрівається. Ви бачите, все паралельно робиться. Добрий вечір. Добрий вечір, Наталя, добрий. 300 грам. Зараз, дівчатка, тепер на цьому етапі, коли вже трошки підігрілося, бо я не зразу кладу, щоб не горіла глюкоза. Ну, це ж, опять-таки, глюкоза не в кожного є. Глюкоза, да? Її можна замінити 200 грамами цукру. Зрозуміли? Можна замінити. Просто вона дасть, що нам дасть? Що цукерки будуть довго свіжими, не будуть черствіть. Це той самий цукор. І зберігатися вони довше будуть. 200 грамів нам треба додати. Як підігрілось. Знаєте, ніколи нікого не вчила, може, щось путаюся. Так, 200 грамів. Оце я знаю, що на одній ложці 70 грам. Ну, це я вже вивчила. Зараз ще трошки. Так. Так, це буде вже у нас 140. Просто в теплій воді швидше глюкоза розтоплюється. Вона продається в інтернет-магазинах, вона коштує недорого, але вона дає, так, знаєте, продукту довше зберігатися, і він не кристалізується, і не старіють так швидко цукерки. І в зефір так само, теж я скрізь в зефір кладу глюкозу. Тоді він довше, сочніший. Або тримолін, ну як ви заб'єте там, подивитесь, в інтернет-магазинах його повно. Опять же таки, якщо нема, робіть сам цукор. Тільки ж тоді його зразу увесь кладіть. За агар-агаром. Так. Ну це щоб на газу, так уже, знаєте, вже давним-давно б закипіло. Ну, не знаю, ну я навчусь нею користуватися. Це щось нове для мене. Бачите, що забула вам показати, зараз покажу. Дивіться, поки масло холодне з вершками, воно виглядає так. Як воно нагріється, я вам покажу, як воно буде виглядати. Бо ви ж будете, ну, на паровій бані робити. Да, блекаути то страшне. Я як згадую ті часи, тортів повно, світло тільки раз і нема. Боже. І ви знаєте, тільки одиниці людей, може відсотків 10-15, тільки перезванювали і питали, а торт буде, бо світла немає, там ще як до графіків, ще поки ми не знали, коли буде, що нема. А так ніхто не перепитував, просто люди їдуть на свій час по торт і все.
Дякую. Константинівна, дякую. Стараюся. Ну, поки це діло збивається, зараз ми приготуємо яйця. Мені здається, що ви мене погано чуєте, бо мені так жужжить на ухо. Ну я ж в образі, в мене ж мікрофон. Як каже Люба Літвішко, ні, ну а що? <laughs> Ой. Ой, точно. Лариса, я вже до яєць прийшла. От дякую, що ви такі уважні. Дякую. Ну, так це ж у мене ж все мікрофон. Так, в образі в страшному. Так, мені треба стрічка. Це в мене бентик. Зараз я його швиденько раз-раз. Так. Це його в мене сьогодні в обід замовили, а вечором я його вже віддаю. Так, бо вони хотіли завтра на ранок, а на ранок місця вже немає. Показати. Ось такий кошак. Торт на двох я його називаю. О, і агар закипів. А вам видно його? О, видно, о, бомба. Зразу він буде пінитися. Треба буде трошки цей сиропчик помішувати, бо буде пінитися. Потім пізніше перестане пінитися, як уже буде уварюватися більше 100 градусів, буде менше пінитися. Так, ще нам треба... Зразу помішуйте, щоб ніде нічого не пригоріло, примішуйте. Спочатку, потім може буде йому комфортніше варитися. Так, дівчонки, свічку ж треба, ну як? Щоб все по феншую було. Так, а яку вже чоловіку свічку? Це для чоловіка свічка. Яку краще? Срібна, золота чи червона? Там ще червоне є сердечко на торті. А ну, я щось уже... Ніхто нічого не совітує мені, ні? Поради нема? Ну ладно, візьмемо червоне. Під сердечко хай буде. Так, Лена, видно, як кипить? Бо хто-хто, а Лена, я бачу, точно буде робити. Срібна? О, добре, Ларіс, давай срібну. Все. Буде срібна, значить. Все, срібну свічку. В електроплиті навіть ще краще вариться, ніж на газу. Може, не тільки для відео її використовувати, для роботи теж. Я ще попробую зефір на ній зробити. Зварити пюре. Якщо не горітиме, буду на ній готувати і так. Ні, масло не розслоїться. Да, до речі, Лена, правильне питання. Згущене молоко, так, згущене молоко і масло повинно бути ідентичної температури. Не градус туди, не градус сюди, одної температури, тоді воно не розслоїться.
Дякую, Лариса, буду пробувати. Мені навіть і краще, ви знаєте, чим на це, на газу. Я це тільки-тільки її включила, я її ще не вмикала ні разу. Це ж Світа мені таку плиту достала десь, не знаю, по блату. <laughs> Так, дівчата, тепер яйця. Значить що? Лена, помили яйця, теж кімнатної температури. Мить обов'язково. Знаєте, я часто дивлюся, люди не миють яйця. Ну як оце трусить, ото все з яєць сюди. Це ж ти собі робиш там чи на продаж будь-куди. Ото хай какашки туди падають, чи що. Так. Лена, 4 яйця, білок. Так. Я жовтки викину. Це Даша ще буде робити. Хто буде робити такі цукерки? А ну кажіть, ну Лена і Даша я то точно знаю. Хто ще? Просто раз попробувати і будете постійно робити. Воно перший раз кажеться, ніби так складно, а насправді воно дуже легко це все робиться. Масло згущене молоком, як зіб'єте на паровій бані, да? Лен? То просто інколи там помішуйте, поки у вас сироп вариться. Постійно міксер над ним тримати не треба. Збили і все, і поставили венчиком потрошку помішуйте туди-сюди періодично. Так, це сміття. Оце ще в мене якийсь такий є переляк, я дуже сильно боюсь сирих яєць. Ой, дуже сильно. Сирі яйця для мене, ну не знаю, щось я їх боюсь. І оце те, що б'ються яйця там, де стоїть масло, це не дуже правильно. У мене просто дуже багато столів, а я все хочу вам на один стіл внести. У мене там бисквіти, там міксера, там яйця, там те, там це, а я хочу вам все на один вмістити. Ну, так же, що то воно в мене на голові все й стоїть. Оце як тільки збилося, що побіліло, Лен, побіліло, значить готово. Це в мене просто б'ється, бо гріється, розумієте, не хочеться виключати туди-сюди. У мене ж подогрів включений в міксері, то у мене він включений постійно. Ви збили до біла, вже готово. Так, ну що, ставляємо, ставляємо, ставляємо це діло. Так. Зараз спицю міряємо. Добрий вечір. Дівчонки, здороваємося, не виглядаємо так. Ку-ку, ми ж в чаті, ми ж тут всі спілкуємося. Бачу, люди приєднуються і не здороваються. Ну що це таке? Ну як це воно це так? Не знаю.
Оце для нас тільки варився цей сироп, це він тільки-тільки-тільки до 102 градусів доварився. Ну, значить так. Яйця ми набили, сюди додаємо щепоточку солі і щепоточку лимонної кислоти таку. Так, так, сіль, лимонна кислота. Значить, дивись, хто там, Лен, що що? Добрий вечір, так, Яготин.